Я би додав тільки те, що я би закликав українських політиків вчитися у американських політиків. Тому що це якраз яскравий приклад він-він, да? Виграли всі. Кошти, виграні кошти – це смерть українців в даному випадку.
Ну, ми ще не виграли.
Але, в принципі, республіканці дістали все, що хотіли. Весь цей перелік, який вони висували як претензія, будь ласка, все прийнято. Байден хотів допомогти, будь ласка. Україна хотіла отримати зброю, будь ласка. Ну, сподіваємося, та?
Тут ще Джонсон виходить на білому коні.
Погоджуюсь з паном Княжицьким. Тобто, і це, ну, це не буває гра з нульовою сумою, про яку ми дуже східні слов'яни і пострадянський простір дуже... Або я все маю виграти, або він має все виграти, а тоді я все програю. А вони шляхом довгих перемовин, 4 місяці, да, для нас це критично, тому що гинуть люди, а для них це звичайна політика. Поки ми не домовимося, ми не вийдемо з цього столу, і вони таки так і зробили. Ну, а десь на протилежному кінці земної кулі гинуть люди. Ну, просто коли говорять про мобілізацію, демобілізацію, може через те, що я дуже старий вже, я був юнаком зовсім молодим, я пам'ятаю скандали, які доходили до Радянського Союзу з приводу мобілізації, демобілізації і ротації в Америці під час В'єтнамської війни. Ніхто не знав, що з цим робити. Ніхто не знав, скільки треба лікарів. Ніхто не знав, скільки треба протезів. Протести були колосальні. Це демократична Америка. Вони виходили просто на... Наші, до речі, не виходять, слава їм Богу. Тому що вони розуміють, що не час зараз розбурхувати. І на відміну від України, у них інша ситуація. В'єтнам дуже далеко. У них на своїй землі нічого не відбувалося. І вони не знали, як платити, що платити, кому платити, де соціальні служби, як вони мають працювати. <clears throat> Чесно кажучи, коли я сам доєднуюсь інколи до критики і дуже сильно критикував сучасну владу свого часу, але я знов повторюю, я тут постійно про це говорю, нема таких підручників. Нема підручника 24 лютого 22 року. Що робить Генштаб 25-го, що робить президент, що Верховна Рада робить, як відбувається мобілізація, на 45-й сторінці можна прочитати. Таких підручників нема з 91-го року. Перший президент не знав, що робити з країною, тому що він був взагалі другий секретар ЦК. А тут йому кажуть, на тобі будь президентом. І так далі, і так далі. Тому, коли ми критикуємо, я за критику. Більш того, я абсолютно переконаний і погоджуюсь з Миколою Княжицьким, коли він каже, що є такі моменти, які якби дріб'язкові, Але які насправді не дріб'язкові і які можна виправляти. Оці люди в іноземних державах. Коли ми кажемо, треба, щоб було добре. Слухайте, а хто проти того, щоб було добре? Є такі люди в Україні, які за те, щоб все було погано. Але де ми візьмете стільки дипломатів в консульства, які будуть забезпечувати повністю все від початку до кінця, нікого нема, черг нема, все електронно, прийшли в Берліні, в Лондоні, всі відзвітували, поставили печатку, отримали там, я не знаю, військовий квиток, приїхали. Це скільки людей, скільки це адміністрування цього коштує? І де гроші на це адміністрування? Коротше, питань дуже багато, а відповідей, на жаль, не так багато, як запитань. Якщо вже про Ізраїль, я такий жарт згадав прекрасно.
Кажу, дрейфуємо постійно. Львів – єврейське місто, не раз про це говорили.
Я просто не можу його не згадати, він фантастичний. Кісінджер був міністр закордонних справ Сполучених Штатів. Ну, оскільки він єврей, і там були війни, як завжди, у Ізраїля, то намовляли з цього приводу його. Ну, ти ж єврей, ти ж якось допомагаєш щось там, скажи своєму президенту. Він сказав, я, по-перше, американець, по-друге, дипломат, по-третє, голова Держдепартаменту і тільки по-четверте, я єврей. Прем'єр-міністр Голда Меїр сказала, все правильно, але ми, євреї, читаємо з іншого боку.
Так, це хороший жарт.
<laughs> Тобто на першому місці ти єврей, а потім все інше.
Це хороший жарт, це якраз який. Це хороший жарт, який пояснює оці наявність лінків, соціальних зв'язків, комунікацій, сталих комунікацій, які існували між тим самим Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки, між Ізраїлем і європейськими країнами тривалий час. Вони були інституціоналізовані, на відміну, там, скажімо, відносин України і Ізраїль. Да? Навколо цього теж дуже...
Як Держдепартамент очолить українець американський, на другий день щось зміниться.
Да, можна бути йому пропонувати той самий
<laughs> Щось зміниться.
У нас в Канаді була наша з тобою знайома
анекдот.
Да, Христя, да.
віце-прем'єром, так, і
І що воно нам?
Ні, її прем'єр заборонили, я просто знаю зсередини. І прем'єр сказав, я знаю, що ти українка, тому сиди тихенько, я прем'єр-міністр, а не ти.
Ну, є.
Ну, це такий проміжний підсумок, тому що я дійсно заскочений оцією ситуацією, про яку говорять багато військових, про чвари і так далі, що відбуваються якісь політичні перетягування, критика і так далі. Ну, по-перше, це, я думаю, природній процес, не можна Як це, медовий місяць називається, да, в шлюбі. Ну, після війни у нас був такий, після початку широкомасштабний був такий антимедовий місяці. І коли всі розуміли, а потім, мені здається, дуже просто, коли почалися перемоги під Києвом, Харків, Херсон, нація заспокоїлась. Значить, ми можемо, ми вміємо, ми можемо дати відсіч, у нас все гаразд, ну, не гаразд, але більш-менш. Бо перші місяці, безперечно, чи ми виживемо, чи ні, тут же життя і смерть була. Але дійсно, я це теж помічаю, півроку почалася якась така просто хвиля таких непорозумінь, як м'яко кажучи. Мене нема в мережах соціальних, але я читаю якісь відгуки, і це постійні скандали. І я плескаю в долоні людям, які сидять в Кремлі. Просто плескаю в долоні. Я не знаю, чи це вони, чи це наші корисні ідіоти. Причому це вже ідіоти в кубі чи в четвертій ступені. Та? І цього дуже багато. Насправді цього дуже мало. Я, мені здається, в якійсь програмі наводив цей приклад ваш же, що купа є, я не можу, я такий старий, що пам'ятаю тільки комісаріати, а оці всі сучасні назви не пам'ятаю. О, військові комісаріати, їх мільйон. І я так підозрюю, що вони непогано працюють. Але ми точно знаємо 10 випадків на тисячі, про які пише преса, мої колеги, я беру на себе ту відповідальність також, розповідає, там Пупкін когось побив, а там когось молодого забрали, а не мали права, бо йому не було віса. Цих випадків на пальцях двох рук можна порахувати. Але дійсно це проблема преси, тому що преса пише про те, коли, знаєте, людина вкусила собаку, а не тоді, коли собака вкусила людину. І тому всі пишуть, о, бачите, там недолік. Я не бачив жодного, я думаю, їх тисячі таких випадків, просто прийти, подивитися оцей комісаріат, що там сидить якийсь військовий, він класний, він вчора був ще на фронті, може він щось втратив, він все розуміє. І там є і черга, і все виконується. Про це ми нічого не знаємо. Ми знаємо, що десь хтось десь когось побив. Ну, це така професія у мене, вибачте, друга після повійства <laughs> професія.
А знаєте, чому так? Дозвольте, я скажу, чому так.
Да, будь ласка, будь ласка.
Тому що на початку, коли ще не було поранених військових в ТЦК, там служили звичайні люди, тобто які ходили, і вони наробили оцього всього гамору, що всі ТЦКшники погані, а потім хотіли отим всім закрити, типу, давайте ми туди поранених дамо, щоб загладити вину. І тепер весь гнів народу йде просто на поранених військових, які там.
Ну, коротше, я кажу про інше.
Репутацію зіпсували.
Я кажу про інше. Я кажу про те, що є проблема, я це розумію. Але якщо ви мене спитали, як її вирішити, я це не розумію. Я просто не уявляю, як зробити так, щоб у людей клепка в голові була, і щоб вони не писали кожен день маразми, які вони пишуть.
Критичне мислення.
Так, критичне мислення.
Ну, то.